Створення зв'язків між таблицями. В роботі необхідно створити базу даних за допомогою програми Microsoft Access. Співробітники організації «Фірма» працюють з клієнтами та виконують їх замовлення. Якщо всі відомості помістити в одній таблиці, вона стане дуже незручною для роботи. В ній розпочнуться повтори даних. Щоразу, коли співробітник Іванов працюватиме з будь-якою фірмою, доведеться прописувати дані про співробітника і клієнта заново, внаслідок чого можна припуститися багатьох помилок. Щоб зменшити кількість помилок, вихідну таблицю можна розбити на кілька таблиць і встановити зв'язок між ними. Це буде більш раціонально. Необхідно створити три таблиці: співробітники, клієнти, замовлення. Окремі таблиці, що містять інформацію з певної теми, необхідно зв'язати в єдину структуру бази даних. Для зв'язування таблиць слід задати ключові поля. Ключ складається з одного або декількох полів, значення яких однозначно визначають кожний запис таблиці. Найбільш підходящим як ключове поле є лічильник, оскільки значення в даному полі є унікальним, тобто виключає повтори. Відкрийте таблицю «Співробітники» у режимі «Конструктор». Натисніть правою кнопкою миші на полі «Код співробітника» і в контекстному меню виберіть команду «Ключове поле». Якщо в таблиці необхідно вставити декілька ключових полів, то виділити їх можна, утримуючи клавішу контрол. Для таблиці «Клієнти» встановіть ключове поле «Код клієнта». А для таблиці «Замовлення» ключове поле «Код замовлення».
Для створення та зміни зв'язків використовується вкладка «Знаряддя бази даних», кнопка «Зв'язки». Створювати або змінювати зв'язки можливо тільки між закритими таблицями. На даний момент зв'язків між таблицями немає. Існує кілька типів відносин між таблицями. При типі відносин один к одному кожному запису ключового поля в першій таблиці відповідає лише один запис у пов'язаному полі іншої таблиці і навпаки. Відносини такого типу використовуються дуже часто. Іноді їх можна використовувати для поділу таблиць, що містять багато полів, для відділення частини таблиці з міркувань безпеки. При типі відносин один к багатьом кожному запису в першій таблиці відповідає кілька записів у другій, але запис у другій таблиці не може мати більш одного пов'язаного запису в першій таблиці. При відношенні багато багатьом одному запису в першій таблиці можуть відповідати кілька записів у другій таблиці, а одному запису у другій таблиці можуть відповідати декілька записів у першій. Створення списку, що розкривається, для поля «Код співробітника».
Якщо забезпечити цілісність даних, вибрати параметр «Каскадне оновлення пов'язаних полів», а потім оновити первинний ключ, в програмі Access буде автоматично оновлено всі поля, які посилаються на первинний ключ. Створення списку, що розкривається для поля «Код клієнта». У наведеному прикладі використовуються зв'язки один багатьом. На схемі даних вони відображаються у вигляді сполучних ліній із спеціальними значками біля таблиць. Зв'язок один багатьом позначається одиницею поблизу головної таблиці, що має первинний ключ, і знаком безкрайності поблизу підлеглої таблиці, що має зовнішній ключ.
Зв'язок один до одного позначається двома одиницями. Обидва поля таблиць мають первинні ключі. Невизначений зв'язок не має жодних знаків. Якщо встановлено об'єднання, його напрямок відзначається стрілкою на кінці сполучної лінії. Жоден з об'єднаних полів не є ключовим і не має унікального індексу.